Добрий день, приємно вас вітати всіх. Я зараз буду говорити з досвіду роботодавця, тому що в нашому банку працює 16 тисяч фахівців, ну, напевно, 90% є випускники вищих навчальних закладів. В боротьбі за робоче місце і в змаганнях за кар'єру, в змаганнях за проекти можна спостерігати, які навички є в великому дефіциті, які навички є ефективними. І ми говоримо про конкуренцію не між вузами України, які випускають більш конкурентних або менш конкурентних, а конкуренцію українських вузів з іншими вузами. І враховуючи, що ринок праці є відкритий, можна говорити, що багато з позицій управлінських в тих чи інших компаніях, і в банках в тому числі, є відкрита конкуренція з випускниками вузів Чехії, Росії, Німеччини, США, Британії і так далі. І якраз в цій конкуренції при відкритому ринку праці проявляється особливо очевидним дефіцит окремих навичок, які насправді формують успіх або не формують такий успіх. Навичка, яка лежить в основі, це навички постійного навчання, змагання за навчанням і вміння швидко вчитися – це те, що в великому дефіциті випускників українських вузів. На чому базуються ці навички ефективних комунікацій? Перш за все, на власних навичках забрати цю інформацію, вміння читати і писати, вміння говорити мовою, де джерело знань сьогодні є. Людина, яка навчена швидко читати і писати, незалежно від мови, а в основному це будемо говорити про англійську мову, вміє навички подзвонити і пояснити, що конкретно є в попиті, отримати знання, просто, зрозуміло, довести до себе і до своїх так званих стейкхолдерів, з ким має справу, той має успіх. Якщо порівняти кількість менеджерів, випускників міжнародних вузів, ну, в основному, скажімо так, іноземців, що працюють на провідних посадах в банках України, з кількістю українських випускників, що працюють на провідних посадах в банках світових за кордоном, то, напевно, буде 100 до 1. Я можу помилитися, можливо, 50 до 1, але це не є принциповим. Ми тільки епізодично маємо успіх на міжнародному ринку праці, в управлінні тих чи інших компаній, і програємо себе в Україні, коли йде змагання за хороший проект. Власне, це є мій найбільший аргумент. Я думаю, що з точки зору самих вузів, самі викладачі, які не є ефективними комунікаторами, вони формують такий стиль знань неефективних комунікацій. Теза: знання людей можуть бути гарантовані тільки, коли вони вміють їх доставати. Дякую за вашу увагу. Я надію, що я був в часі.